Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся хоч і не була француженка, я його теж дуже любила і робила кожного дня. І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Мої глядачі хочуть знати, що карти мої скажуть про те, коли закінчиться війна, і які будуть приводи для цього, і які будуть ознаки для цього. Мені було відкрито, мені було видіння цієї ночі, але я хочу теж спитати в карт, чи це видіння було вірне, чи невірне. Спочатку розкладу, а потім вам скажу. Бо видіння було жахливе. І не хочу, щоб воно підтвердилося, але будемо питати. Обручка. Ну, як говорять, що по колу йдемо тепер. І було, було, була обручка. Ну, в видінні була у мене чаклунка вийшла, відьма вийшла. Чаклунка мене налякала дуже сильно. От. Так, про самотність України, про шлях тяжкий, піковий було видіння, про дім український, те було, це ж саме було. І про родини українські, які тепер по всьому світі розійшлися, і в еміграції, і їх лають свої в, в своїй хаті в Україні, і про втрати було видіння. І так, так, бачите, видіння було таке, і про втрати. Все це, що ви тепер бачите, то воно таке є. І з часом Україна буде заможня і багата, і щира, але не тепер. І про сльози, і про людей, бачите, про людей, які по всьому світі тепер, і про море океан, і про хмари, і про це було так, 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 так. І е, я не знаю, чи це була відьма, але вона була така якась, знаєте, чаклунка, е, яка в дитинстві мене дуже-дуже налякала, коли я була дуже маленька. Чаклунка одна мене налякала, і точно такий самий образ. Може, її дух вийшов, сказав про, про те, що Україна під захистом, а, таким щирим захистом, що карма дуже тяжка, особливо в Східній Україні, це було у видінні. Ну і про, так, лілії, про довгу війну, мабуть, ще три роки. Так, бачите, через три роки точно війна закінчиться.
Але чи буде це раніше? Відкрита книга. Може бути, може, якщо ми будемо молити в Бога, і Бог змилостивиться над нами, і таке може бути. Поки своїх щурів ми не виженемо з України. Бачите? Тут молитви. Молитви треба кожен день давати. Кожен день молитви давати. Багато хто вийде з жінок, багато хто ще вийде, знайде притулок в інших країнах. Море, океан, отаке все, отаке було мені видіння. Ну, знаєте, тяжко мені це все говорити, але так воно і є. Хай щастить, все буде Україна. Слава Україні! Чому закрили свої представництва Штати у Києві? Циганські карти покажуть, чому це сталося, чому вони радять своїм робітникам, вони не можуть тепер виїхати, не так швидко це все, ховатися в бомбосховищах. О, от чому. Ми з вами підійшли до крапки, де немає можливості повертатися назад. Бачите? Україна підійшла до цієї крапки. І ця крапка тепер дуже серйозна, бо нові документи готують у Пентагоні, у Євросоюзі, нові документи готують що стосовно далекобійної зброї і побоюються, що ворог буде на це реагувати неадекватно. І тому, якщо ми з вами знаємо, що Штати а, таке радять своїм, це не просто так, вони мають розвідку, бачите, а, бо ворог буде здатний на найстрашніше тепер. І ви повинні знати, що вам треба берегти своїх діточок, так? Бо за своїх діточок відповідаєте тільки ви, тільки ви. Ми, світські, ще як народжені там, не, не розуміємо того, що ми відповідаємо за своїх діточок самі, і ніяка влада тут нам не допоможе. Якщо вони радять своїм представникам ховатися і закривають двері для нормальної праці, то не треба і нам знати. Банкова не попередила, коли почалося велике вторгнення, не попередила своїх. Це означає, що вона буде так завжди себе поводити, і до людей у них немає ніяких, а, ну, вони не, не, не хвилюються за нас. Багато які жінки ще й виїдуть, вивезуть діточок і вірно зроблять. Можете мене лаяти, як що хочете, а я рятую життя, бачите, бо ворог вже може йти далі, просуватися далі, і він може щось страшне а, робити. І є, а, є у нас а, Загроза дуже серйозна і, і атомна загроза. Бачите, яка серйозна загроза. Обстрілів буде збільшуватися. І всі повинні матері знати, що треба рятувати своїх дітей, щоб діти не боялися бомб. Ну, а хто дивиться мій канал, то я посилаю мій, вам мій захист. Тримаємося і разом до перемоги. Всім доброго здоров'я, слава Україні! А тут зі мною німецькі карти. Що змінить хід війни? Що здатно змінити хід війни? Ну, тут держава, держава банкова. О, ну бачите, тут якась звістка, іде новий президент. Я бачу нового президента, його повернуть до влади. Бачите, в нього є ключ від банкової. І це змінить хід війни. Багато буде ще втрат, багато буде обстрілів. Багато буде втрат і обстрілів. Але я бачу нового президента. А може бути, ну, заколот теж може бути, бо тут, бачите, карта така коса, вона може говорити про заколот. Я бачу, що змінить хід війни. Бачите, тут <clears throat> дороги, шляхи, і вони змінюються. Тут а, таке, таке перекрестя доріг, яка, яке змінить хід війни, і більше не будуть гинути люди. Хоча обстріли можуть продовжуватися. Бачите, бачите? Ото як, як? Я бачу нового президента, ну тут він, бачите, його сонце, він сонце, цей президент. Йому на роду написано бути сонцем для України. Так, він приведе нові гроші в Україну, інвестиції. І брехня піде з України. Бачите, брехня і втрати підуть з України. От, і змії всякі, а, вурдалаки, всякі біси, оборотні, вони підуть з України, і це змінить хід війни. Я бачу, я бачу зміни. Бачите, а тут карта а, ну, дуже магічна. Вона говорить, що ну, магія, на Україну робили дуже багато магію вороги. А, але тепер Всесвіт хоче захистити нас. Бачите, це наші предки, пращури. Вони хочуть захищити Україну. О, пращури взялися вже за Україну, бо вже, геть, знаєте, немає ніякого а, кінця краю. Тут, бачите, вороги, тут, а, ну, магія. Тут не, не просто вороги, а А, такі чаклуни, чаклуни. І діти поїхали з України, бачите, по світі. Бо ми знаємо, що, <clears throat> незважаючи ні, ні за що, батьки відповідають за дітей. Багато, багато дітей поїхало з України, українських дітей, українських матерів, а поїхало з України. І те, що тепер буде, це змінить хід війни. Дай Боже, щоб Україна була соборна і вільна. Слава Україні! Це Ленорман, французькі карти, які говорять правду. Що ми мусимо знати про війну сьогодні? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? От на цьому будуть закінчені усі воєнні дії. Тут я бачу, коли грошей буде багато і коли гора буде зброї у нас. І ворог буде боятися. На цьому будуть закінчені усі воєнні дії, і це карта брехні і обману від ворога. Брехні і обману. Вони будуть робити нові закони якісь, ну, які, може, будуть закони, як він сказав і зробив. Ну, це, як там мафія сказала і зробила, так? От, оце, коли буде, знаєте, ми будемо бачити, що брехні в них стільки вже, що вже через край. Отут брехня через край. І на цьому будуть закінчені усі воєнні дії на території України, коли ми будемо бачити і свою, і їхню брехню. Розумієте? Тут ця карта говорить, ну так, птах такий перельотний, говорить, що багато хто червона дама, хто має діточок, ще буде бачити тут ключ-замок, чаклунам немає входу, але будуть іще їхати, так, будуть ще їхати з України, а ще жінки з дітьми будуть їхати діточками. На, на цьому буде закінчено усі військові дії в Україні. А коли бачите пікова дама, ну це чаклун, чаклуни, вони будуть боятися, вони будуть боятися, бо про них вже усі знають. Оця карта Бубнова говорить, що коли вони вже а, будуть знати, що пішла до вищої сили така звістка, що їх треба зупинити. Бачите, і на цьому закінчаться воєнні дії, військові дії на всій території України. Тут дороги, шляхи, шляхи, куди в Україну шляхом буде йти багато зброї і допомоги, так? І тут відкритий шлях на заможню Україну. І коли це буде, коли це буде, ну, Паж говорить, що скоро, що скоро буде це все. І хрест говорить, доля України, вона дуже тяжка, бачите, тяжка, але це карта дороги, шляхи тут і тут. Так що шлях відкритий, дуже скоро це буде.
Через місяць, мабуть. Через місяць це буде, відкриється шлях і буде стабільно в Україні, не буде більше обстрілів, але доки ще обстріли є і великі. Треба ховатися по бомбосховиськам чи вивозити дітей за кордон. Ну і так теж можна робити. Хай щастить, будемо бачитись. Всім привіт! Слава Україні! Це ритуал магічний для того, щоб звільнитися від ворога. І я вже не раз робила розклади, діагностику, де ми виявили, що як Путлера, так і всіх його прихвостнів вже давно немає, то є сатана, який в їх обличчі. Зате тут ми будемо бачити всередину всіх тих, хто вороги України. І я зроблю діагностику спочатку, а потім ми будемо спалювати ворогів. Я прошу ці карти показати, кого треба спалити, що треба зробити, щоб звільнити Україну від загарбників, щоб звільнити Україну від ворогів, щоб звільнити Україну від окупантів. Робимо діагностику. Це є карта, яка показує середину всіх загарбників, що у них всередині звір страшний. Такий звір, якого ми тепер будемо ритуально, енергетично спалювати. Отакий страшний. Тепер що ще? Ведмідь, так? Ведмідь. А іще карта мітла, щоб з України геть вимітати. Це є магічна карта. Карта, яка захищає від негативного впливу. Щоб свою, свою домівку захистити від ворога. Що ще маємо знати? Щоб тих щурів геть скрізь виявити і спалювати. В магічному вогні горіти будуть всі московські щурі. Що ще? І карта роздоріжжя показує, що будемо Україну визволяти від всякого нечистого, від всякого впливу негативного. Що ще маємо? Карта Хрест.
Карта Хрест показує, що ставимо захист, щоб ніколи більше ворог не став на землю українську. Хрест їм всім буде. Карта книга – це таємнича карта. Це карта, де записано все. Карта магічна. І тут ви, може, будете бачити, я покажу ближче, є Янгол Рафаїл. І іде тепер очищення землі української. Що ще маємо знати? Карта Змія. Це кодло кремльовське. Все тепер ми будемо спалювати в магічному вогні. Ще гроб. І буде їм те, на що вони пішли. І вони тепер ми знаємо, що вони продали свою душу нечистій силі. Нечиста сила забере їх у ті гроби і у ті хрести. Тепер знаємо, що робити. А тепер тут ми будемо робити от що. Ми знаємо, що всередині у них є те, що тут буде показано. І за те я через ці карти, це дуже важливі ритуальні карти, я буду брати, вивертати їх, вивертати їх, щоб дивитися їм всередину. І те, що ми побачимо всередині, ми будемо з вами вогнем магічним, ритуальним вичищати. От він, путлер такий всередині. Можна дивитися, не бійтеся. І слово моє буде міцне, і діло моє буде вірне, і вогонь праведний забере путлера на віки вічні. Тепер ми вже бачимо, ми не боїмося, і ми беремо його на цей алтар і будемо свічку запалювати. Хвилинку, я, я візьму сірники. Будемо запалювати вогонь. І цей вогонь – руйнівник, який руйнує ворога. Не знаю, чи ще свічка візьметься. У мене є другі свічки. Треба, мабуть, взяти другі буде. О, бачите, не бере. Не бере, бо сатана, сатана хоче викрутитися, але в мене є сірники отакі.
Свічку запалюю. Руйнівник. Руйнівник запалюю. Руйнівник запалюю. Прошу вищу силу захистити від ворога. Прошу спалити ворога, ворога в праведному вогні. Дякую, вища сила. Тепер перед вами горить Путлер і весь його кабінет ворогів. Горить вогнем Путлер прямо перед вами. Горить, згорає дотла. Горить все всередині і зверху, горить все його тіло, горить його розум, горить його емоції, все горить і згорає дотла. Все погане свічкою я спалюю, все хороше в будинок залучаю. Все погане я свічкою спалюю, все хороше в будинок залучаю. Все погане я свічкою спалюю, все хороше в будинок залучаю. Тепер ще воском його, воском його ми спалимо до кінця. Все погане я свічкою спалюю, все хороше в Україну залучаю. Все погане я свічкою спалюю, все хороше в Україну залучаю. Більше не будеш, гадина, ганьбу робити. Горить дотла. Слово моє міцне, а бажання моє вірне, Україна вільна. Що зроблене, то зроблено, і те збудеться. Амінь. Тепер зроблю діагностику, <clears throat> як пройшов ритуал. Ми хочемо подивитися, як пройшов сьогодні ритуал. Прошу, вища сила, покажи. О!
Ми з вами, як воїни тут. Магія повністю очистила. Вогонь забрав ворога, бо це дуже гарна карта. Це карта захисту, радощі, щастя, волі. Ми свою праву, ми свою справу зробили. Ми свою справу зробили. Я знаю, що тепер ви себе почуваєте набагато краще. І таке почуття є, як відійшло щось, що давило і заважало. Дуже гарно. Сьогодні вийшов ритуал, дуже гарно. Будемо палити ворога настільки, наскільки сили хватить. Тримайся, Україна! Бог з тобою. І героям нашим слава! І будемо бачитися на ритуалах, на картах дня моїх, на картах Янгола. А так само я почала робити багато другої магічної роботи, щоб давати сили, надавати здоров'я, надавати щастя. Вища сила спалила ворога. То не я зробила, то вища сила зробила. Не боїмося. Україна буде вільна.